Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя й долі вам бажаєм всі гуртом. Хай квітують ниви ваші золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
З Богоявленням вітаємо, від душі вам побажаємо жити в мирі із собою, з Богом в серці та любов'ю.
Нехай же хрещення Христове сколихне усі водойми та омиє людські душі, що у річках та на суші.
Господи, благаю щиро, щоб жили усі ми мирно, в розумінні та причасті, з мудрим розумінням щастя.
У неділю рано дзвони задзвонили, так рано, так рано, так рано, раненько радуйся, земленько, Христос хрестився в річці Йордані, а ми всі хрещені по воду ходили, так рано, так рано, так рано, раненько радуйся, земленько, Христос хрестився в річці Йордані, по воду ходили і Бога просили, так рано, так рано, так рано, раненько радуйся, земленько, Христос хрестився в річці Йордані, Христос хрестився в річці Йордані.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати, щоб прекрасний був цей рік, йшла лиш радість на поріг, дружньою була родина та вся наша Україна.
Хай щедрівка славить Бога, вам хай стелиться дорога, хай добробут та достаток йдуть до вашого порога.
З вечерею всіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився.
За весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались в бажанні, Христос хрестився у Йордані.
Христос ся хрещає!